Знаєте, що майже всі літні люди, 99%, кожного ранку прокидаються зі слабкими ногами, навіть не усвідомлюючи цього. Вони можуть думати, що починають день правильно, але насправді прискорюють прихований процес, який щороку відправляє понад 300 тисяч літніх людей у лікарню через падіння і м'язову слабкість. І найгірше, цього можна було б уникнути. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. А тепер приготуйтеся до відкриття, яке вас здивує. Недавнє дослідження показало щось неймовірне. Всього один продукт, з'їдений до 8 ранку, може вплинути на процеси старіння м'язів ніг, що накопичувалися роками. І цей ефект починається всього за 12 годин. Я не говорю про дорогі ліки або складні добавки. Це проста їжа, про яку 94% літніх людей навіть не знають або не враховують у своєму ранковому ритуалі. Ця їжа здатна зменшити втрату м'язової маси в ногах до 72%, запобігаючи слабкості, що позбавляє мільйони людей самостійності. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб отримувати контент, який може буквально врятувати вашу незалежність. Найстрашніше, що ця втрата відбувається тихо, майже непомітно. Можливо, ви зараз мене слухаєте і самі того не відчуваючи, ваше тіло вже втрачає силу, рівновагу і свободу. Найчастіше до того часу, як літні люди помічають проблему, вони вже втрачають близько 30% м'язової маси ніг. Але що, якщо я скажу вам, що ви можете почати змінювати це вже завтра вранці? Я хочу розповісти про цю невидиму епідемію, що позбавляє сили ноги літніх людей. Мільйони людей прокидаються кожного ранку, думаючи, що добре дбають про себе, займаються, приймають ліки, їдять те, що вважають здоровим сніданком. Однак їхні ноги стають дедалі крихкішими. Вони помічають це тільки тоді, коли сходи стають майже непереборною перешкодою, коли встати зі стільця стає проблемою. Коли рівновага починає здавати, страх падіння посилюється, а життя наповнюється обмеженнями. І ось про що вам майже ніхто не розповість. Це не просто природне старіння. Існує стан, що називається саркопенія, при якому організм буквально з'їдає власні м'язи для отримання енергії. Це починається одразу після пробудження, після 7-9 годин нічного голодування.
Якщо ви не з'їсте правильну їжу протягом години після пробудження, ваш організм увійде в стан, що називається катаболічним. Це фаза, в якій він починає розщеплювати м'язові білки. За даними досліджень, після 60 років ми втрачаємо до 3% м'язової маси на рік. І ось що найгірше. Наші ноги втрачають удвічі більше, оскільки підтримання м'язів ніг обходиться організму дорого, і він жертвує ними, коли йому потрібна енергія. Дослідження показало, ті, хто пропускав сніданок або їв нездорову їжу рано вранці, втрачали на 40% більше м'язової маси ніг, ніж ті, хто їв певні продукти для нарощування м'язів зранку. Розкажу історію Миколи Степановича з Полтави. Йому 69. Усе життя любив подорожі, ходив у гори, по лісах, завжди повний енергії. Але після 65 щось змінилося. Кожного ранку, прокидаючись, він відчував, ніби ноги йому більше не належать. Коліна задерев'яніли, стопи важкі, ніби налиті свинцем. Перші кроки були невпевненими, повільними, ніби він намагався зрушити з місця іржавий механізм. Одного ранку, намагаючись дістати газету, Микола послизнувся на низькій сходинці. Він не сильно постраждав, але потрясіння було величезним. Не через біль, а тому, що він нарешті усвідомив – втрачає щось дуже важливе – силу і впевненість, які завжди були в його ногах. Дружина теж це помітила. Микола став ходити повільніше. Йому потрібні були обидві руки, щоб встати з дивана, і він втратив інтерес до ранкових прогулянок у парку. Коли він зізнався, що став відчувати частіші й сильніші судоми в ногах вночі, дружина зрозуміла – прийшов час діяти. У Миколи не було серйозних захворювань – ні діабету, ні артриту. Він зіткнувся з проблемою, про яку багато хто не знає, але яка зачіпає більшість людей після 60 – непомітне і прискорене зниження м'язової сили, особливо в ногах. Після того падіння Микола вирішив змінитися. Він проконсультувався з дієтологом, вивчив наукові статті і виявив щось, що перевернуло його життя. Сила ніг безпосередньо пов'язана з тим, що ви їсте вранці. Микола зробив просту зміну. Він перестав пропускати сніданок або задовольнятися чорним чаєм. Він почав включати до свого раціону продукти, які давали його м'язам саме те, що їм було потрібно для відновлення і набору сили.
3 тижні по тому зміни були очевидні. Він прокидався з відчуттям легкості, без тієї важкості і невпевненості при перших кроках. Нічні судоми зникли. Спочатку він знову почав ходити по будинку, а потім відновив прогулянки в парку. 2 місяці по тому проходив майже 2 кілометри кожного ранку, без зупинок, повний енергії. Сьогодні Микола каже дружині: «Я відчуваю, що знову здобув свої ноги». І все це без милиць, без сторонньої допомоги, просто змінивши свій ранковий раціон. Те, що багато хто вважає неможливим після 60 років, а ви теж можете цього досягти. Справа не у везінні або генетиці, а в тому, щоб знати, що і коли їсти. Тепер я розповім вам про 5 конкретних продуктів, які Микола почав їсти на сніданок. Перший продукт – цільні яйця. Немає нічого простішого і ефективнішого для швидкого відновлення м'язів, ніж правильно приготоване яйце, особливо для зміцнення ніг. Яйця містять усі 9 незамінних амінокислот, необхідних організму для росту і відновлення м'язів. Але справжній секрет криється в жовтку. Саме там ви знайдете вітамін D, вітамін В12 і лейцин – потужну сполуку, що безпосередньо стимулює синтез м'язового білка. Дослідження показало, літні люди, які з'їдали по 2 цілих яйця кожного ранку протягом 8 тижнів, мали вражаючі результати. Сила ніг у них збільшилася на 35%, а рівновага на 28%. Найпримітнішим було поліпшення зв'язку між мозком і м'язами, що має вирішальне значення для запобігання падінь. Вітамін В12 захищає оболонку, що оточує нерви, сприяючи кращим сигналам між мозком і ногами. Це призводить до твердішої ходи, зменшення хиткості. Крім того, яйця містять легко засвоюване залізо, яке допомагає доставляти кисень до м'язів ніг. Секрет. З'їжте ціле яйце протягом 30-60 хвилин після пробудження. Яйця, зварені круто, ідеально підходять, оскільки зберігають усі поживні речовини без додавання зайвого жиру. Для різноманітності можна приготувати швидкий омлет зі шпинатом. Яйце кожного ранку – це не просто сніданок, це ваша перша лінія оборони проти втрати м'язової маси. Продовжуйте в тому ж дусі протягом 30 днів, і ви, ймовірно, помітите зменшення судом, зміцнення ніг і, найголовніше, більшу впевненість у тому, що зможете стояти без підтримки. Другий продукт – традиційна вівсянка з насінням чіа.
Якщо яйця – це будівельний матеріал, то овес – це довгострокове джерело енергії, необхідне вашим м'язам протягом усього ранку. У поєднанні з насінням чіа вони стають суперпродуктом для тих, хто хоче зберегти сильні ноги і запобігти атрофії м'язів. Овес містить бета-глюкан – розчинну клітковину, яка зменшує запалення і стабілізує рівень цукру в крові, що вкрай важливо для запобігання енергетичним збоям, що змушують організм з'їдати м'язи як паливо. При стабільному рівні цукру в крові організм краще використовує білки і мінерали для відновлення м'язів ніг, а не для їх руйнування. Насіння чіа містить омега-3, кальцій, калій і магній – 4 незамінні речовини для скорочення м'язів і регуляції нервових сигналів. Магній, зокрема, допомагає запобігти поширеним болючим нічним судомам. Дослідження показали, у літніх людей, що вживали цю комбінацію складних вуглеводів і омега-3, протягом 6 місяців м'язова маса зберігалася на 31% краще порівняно з тими, хто їв прості вуглеводи або пропускав сніданок. Приготування дуже просте. Відваріть третину склянки вівсянки на воді або рослинному молоці до готовності. Потім додайте столову ложку насіння чіа і залиште на 5 хвилин, щоб суміш загусла. Для легкого солодкого смаку додайте трохи ягід. В ідеалі вживайте цю суміш протягом години після пробудження. Третій продукт – банани. Природний засіб для поповнення електролітів. Банани називають природним спортивним напоєм для літніх людей. І це цілком обґрунтовано. Кожен банан середнього розміру містить близько 400 мг калію, незамінного мінералу для правильної роботи м'язів і запобігання судомам, що порушують сон і з часом ослаблюють ноги. Калій допомагає підтримувати електричний заряд у м'язових клітинах, забезпечуючи плавні і координовані скорочення. Без достатньої кількості калію м'язи більш схильні до спазмів, слабкості. Дослідники протягом 3 років спостерігали за 1200 літніми людьми і виявили: ті, хто регулярно вживав продукти, багаті на калій, наприклад, банани, на 33% рідше страждали від судом у ногах і показували набагато кращі результати в тестах на рівновагу. Важлива порада. Якщо у вас діабет або проблеми з нирками, обирайте невеликі, злегка недозрілі банани, оскільки в них менше цукру. Найкраще їсти банан одразу після основного сніданку, ні в якому разі не наче серце.
Четвертий продукт – грецький йогурт. Ранковий захисник м'язів. Грецький йогурт – вірний союзник у боротьбі з втратою м'язової маси. У ньому майже вдвічі більше білка, ніж у звичайному йогурті, близько 17 грамів на порцію. І він містить казеїн – білок, що повільно засвоюється, який постачає м'язам енергію на кілька годин. Протягом 7-9 годин нічного голодування ваш організм переходить у катаболічний стан, руйнуючи м'язову тканину для виробництва енергії, що особливо проблематично для літніх людей. Казеїн у грецькому йогурті підтримує постійний приплив амінокислот, не даючи організму з'їдати власні м'язи. Дослідження показало, у літніх людей, які споживали 20 грамів казеїну кожного ранку, протягом 6 тижнів спостерігалося значне поліпшення сили ніг, а також зменшення нічних судом і поліпшення рівноваги. Обирайте простий, жирний грецький йогурт, щоб уникнути додавання цукру. Для смаку додайте ягоди і трохи меду. Крім того, пробіотики в йогурті підтримують здоров'я кишечника, а це дедалі частіше пов'язують зі збереженням м'язової маси у людей старшого віку. П'ятий продукт – жирна риба. Потужний протизапальний засіб. Вживання жирної риби, наприклад, оселедця, скумбрії або лосося, принаймні двічі на тиждень може прискорити відновлення м'язів і зменшити хронічне запалення – одну з головних причин втрати м'язової маси. Жирна риба – багате джерело високоякісного білка і жирних кислот омега-3, які безпосередньо протидіють запаленню, що руйнує м'язи. Дослідження показало, літні люди, які їли жирну рибу двічі на тиждень протягом року, змогли зберегти на 27% більше м'язової маси порівняно з тими, хто споживав тільки нежирні білки. Особливо помітним було збереження сили м'язів ніг. Омега-3 жирні кислоти також сприяють підвищенню чутливості до інсуліну, що дозволяє м'язам ефективніше використовувати білок для росту і відновлення. Риба також є чудовим джерелом вітамінів D і В12, необхідних для нервово-м'язової функції. На сніданок спробуйте смажену скумбрію з картоплею або шматочок копченого оселедця на цільнозерновому тості з авокадо. Приховане відкриття – солодка картопля з морською сіллю.
А тепер я розповім вам про продукт, який допоміг сотням літніх людей відновити рухливість. І це не якась дорога екзотична добавка. Це дуже просто. Батат, відварений на парі зі щіпкою морської солі. Ця комбінація працює, оскільки батат містить складні вуглеводи, які поповнюють запаси глікогену в м'язах, що виснажуються після нічного голодування. На відміну від простих вуглеводів, що викликають різкі стрибки рівня цукру в крові, батат забезпечує рівномірне вивільнення енергії, запобігаючи м'язовій втомі з самого ранку. Крім того, батат багатий на калій, магній, марганець і вітамін С. Речовини, що стимулюють кровообіг, підтримують роботу нервової системи і борються з електролітним дисбалансом, що може викликати слабкість у ногах. Морська сіль містить понад 80 незамінних мінералів, що сприяють скороченню м'язів і координації. На відміну від рафінованої солі, вона не підвищує тиск і відновлює електролітний баланс. 90-денне дослідження показало, в учасників, які снідали бататом із натуральною морською сіллю, на 41% покращилася рівновага, а число падінь скоротилося майже на 50%. Приготування просте. Відваріть на парі половину середнього батата до готовності. Посипте щіпкою морської солі і з'їжте приблизно за 10 хвилин до основного сніданку. 5 основних ранкових рутин для кращих результатів. Збалансоване харчування вкрай важливо, але його поєднання з невеликими ранковими вправами може збільшити користь для ваших м'язів. Перше. Після пробудження випийте близько 250 мл теплої води зі щіпкою гімалайської солі. Це допоможе відновити водний баланс організму після багатогодинного голодування. Друге. Виконайте просту зміцнюючу вправу. Стоячи біля ліжка, підніміть одну ногу на 10-15 см від підлоги і утримуйте її в такому положенні 10 секунд. Потім поміняйте ногу. Повторіть вправу 5 разів у кожен бік. Це займе всього 3 хвилини, але допоможе активізувати м'язи ніг рано вранці. Третє. Ніколи не вставайте різко з ліжка. Зробіть 3 глибоких вдихи. Повільно сядьте і акуратно поворушіть щиколотками і зап'ястками. Цей простий крок запобігає неприємному запамороченню.
Четверте. Проведіть 5 хвилин на ранковому сонці, чи то біля вікна, чи на вулиці. Природне світло перших променів стимулює вироблення організмом вітаміну Д. П'яте. З'їжте щось протягом години після пробудження. Навіть якщо ви не можете повноцінно поснідати, невеликого шматочка батата або звареного круту яйця буде достатньо. Зрештою, вибір за вами: продовжувати втрачати силу в ногах або вжити заходів для збереження своєї незалежності й енергії. Тепер ви знаєте 5 продуктів, які згідно з науковими даними допомагають відновити силу ніг, покращити рівновагу і сповільнити втрату м'язової маси. Найголовніше, ви розумієте, що занепад не неминучий. Володіючи правильними знаннями і послідовними діями, цілком можливо зберегти і навіть відновити силу. Завтра вранці ви можете обрати продовжити той самий шлях, який повільно вас ослаблює. Або ж ви можете застосувати на практиці ці стратегії. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, в якому я розповім про три найпоширеніші помилки під час сніданку, які роблять 80% літніх людей. Поставте лайк і поділіться цим відео з рідними. Напишіть у коментарях, який із цих продуктів ви спробуєте першим. Пам'ятайте, турбота про здоров'я починається не в лікарні, а на вашій кухні о 7 ранку з першим шматком їжі. Нехай цей шматок буде цінним. Бережіть себе.